Стурон – це голландський гібридний сорт ріпчастої цибулі, який полюбився жителям регіонів з холодним кліматом і нестійкими погодними умовами. Ознайомимо городника з його властивостями, привабливими сторонами і недоліками, особливостями агротехніки. Історія вирощування сорту цибулі стурон. Гібридний сорт ріпчастої цибулі стурон стурон був отриманий в Голландії шляхом селекції широко відомого сорту Штутгартер Різен і адаптований до місцевих кліматичних умов північних широт. Завоював популярність в Європі, був високо оцінений городниками Полісся і середньої смуги України. У дві тисячі шостому році ТОВ «Рос» з Чернігова виступило заявником на реєстрацію сорту в Держреєстрі, яка відбулася в дві тисячі дев'ятому році. При цьому цибуля стурон був допущений до вирощування в Західносибірському і Центральному регіонах, а в даний час поширений також по всій середній смузі, на Карпатах і в Україні. Опис і характеристика сорту. Рекомендований до вирощування на рідку в дворічній культурі, але успішно вирощується і на зелень в однорічній культурі. Поява сходів після посіву насіння спостерігається через три-чотири тижні. Дає зелене перо висотою сорок п'ять сантиметрів при діаметрі пучка п'ятнадцять сантиметрів. Дозріває в кінці липня-початку серпня. Після вилягання листя цибулини дозрівають на сім нуль, а після дозаривання на один нуль нуль. Урожайність товарної продукції на полях становить двісті тридцять — триста сорок вісім ца, а на городніх грядках, за даними деяких джерел, до чотири чотири п'ять кілограмів два. Цибулини мають поперечну еліптичну форму і невелику масу, в середньому вісімдесят стох. Різні джерела наводять інші відомості – сто вісімдесят двісті. Соковиті луски мають білий колір з зеленуватим відтінком, а сухі їх зазвичай п'ять штук, жовто-золотистий колір з коричневими смугами. Смак приємний, гіркувато-гострий з терпким ароматом при дотриманні правил збирання врожаю і забезпеченні відповідних умов. Докладніше про це нижче. Цибулю стурон зберігає свої споживчі якості до вісьми місяців. Таблиця. Переваги та недоліки сорту стурон, преимущества, недостатки, адаптивність до несприятливих умов, тривалий період появи сходів, стійкість до захворювань і шкідників, характерним для культури, що дозволяє вирощувати цибулю без застосування пестицидів, неможливість вирощування з насіння, зібраних самостійно, можливість культивації в більшості регіонів, відносно висока вартість посівного матеріалу, урожайність, вирівняність розмірів головок, можливість вирощування як на рідку, так і на зелень, тривалий термін зберігання. Відео огляд врожаю цибулі стурон на Карпатах. Важливо, Незважаючи на незаперечну користь гострого ріпчастої цибулі, непомірне його вживання, особливо в сирому вигляді, може завдати шкоди організму, викликати порушення серцевого ритму, підвищення кров'яного тиску, напади астми, збільшення кислотності шлункового соку. Особливості агротехніки лука стурон – виростити севок з насіння – справа досить клопітка, тому починаючому городнику краще скористатися готовим посадковим матеріалом, але якщо такої можливості немає, а хороший цибулю все ж виростити потрібно, то варто освоїти технологію вирощування севка самостійно. Як виростити севок? Найважливішим моментом є вибір ділянки для посіву. Він повинен мати суглинну або супіщаний ґрунт, а головне, на ньому не повинно бути бур'янів. Насіння цибулі, в народі їх називають чорнушкою, сходять досить повільно і проростають бур'яни можуть просто заглушити і придушити цей процес. Навесні до посіву підготовлену грядку потрібно кілька разів розпушити. Це дозволить не допустити появи непотрібних і шкідливих рослин. Терміни посіву кінець березня, початок квітня. Ґрунт до цього часу повинен відтанути і прогрітися на глибину п'ять-сім сантиметрів. Посів проводять в попередньо підготовлені і рясно зволожені борозни глибиною чотири-п'ять сантиметрів з інтервалом десять сантиметрів. Норма посіву дев'яносто-сто насінин на один метр борозни. Посіви присипають пухкою землею і злегка ущільнюють. Догляд за цибулею полягає в наступному. Проріджують сходи після їх появи, при цьому витримують інтервал один п'ять два, поливають грядки один-два рази в тиждень в залежності від погодних умов. Після поливів розпушують ґрунт на глибину три-чотири сантиметри з одночасним видаленням бур'янів. Через двадцять-двадцять п'ять днів після появи повних сходів виробляють підгодівлю розчином сечовини з розрахунку двадцять-двадцять п'ять гм два. Орієнтовно в кінці липня зелень в'яне, що говорить про дозрівання цибулин, і їх викопують за допомогою вил, підсушують, сортують за розмірами і закладають на зберігання при температурі о два-чотири. Особливості посадки цибулі стурон севком і догляду за ним. У цьому процесі немає ніяких особливостей і городнику, який хоча б один раз вирощував цибулю з севка, не складе труднощів посадити і виростити стурон, тому лише коротко нагадаємо основні моменти агротехніки. Цибулю вирощують на відкритих сонячних місцях. Садити цибулю стурон можна як під зиму, для цього використовують дрібні цибулинки діаметром до одного сантиметра, так і навесні. Термін осінньої посадки потрібно вибирати такий, щоб до стійкого похолодання залишалося близько двох тижнів. Це кінець жовтня-листопад залежно від регіону. Навесні севок висаджують, як тільки дозволять погодні умови. Відтане прогріється і підсохне ґрунт. Рекомендована схема посадки. Борозни глибиною п'ять-шість сантиметрів два-три діаметра цибулини.
розташовані на відстані двадцять сантиметрів один від одного, інтервал між цибулинами вісімдесят сантиметрів, полив один-два рази на тиждень, через два-три тижні після посадки підгодівля азотними добривами, а ще через такий же інтервал калійно-фосфорними. Збір і зберігання врожаю, як завжди. Після вилягання зеленої частини і підсихання шийки цибулини слід приступати до збирання врожаю. Роблять це в суху погоду за допомогою вил, якими підкопують цибулини і витягують їх із землі. На два-три дні бажано залишити урожай на грядці, щоб цибулини просохли. Потім їх переносять під навіс, де вони дозариваються протягом трьох тижнів. Після цього цибулю завантажують в сітчасті мішки або вентильовані ящики і поміщають в підвал для зберігання краще, якщо температура там буде близька до нуля, з оптимально один-три. Але для цього потрібні холодильні камери, а вологість повітря вісімдесят дев'ять нуль, її можна виміряти за допомогою гігрометра. два кілограми севка цибулі Стурон в дві тисячі вісімнадцятому році мені вдалося отримати в подарунок від знайомого фермера. Садив я його на грядку, дача на сході України, в першій половині квітня з інтервалом п'ять сантиметрів. Це моя улюблена схема. В травні ми починаємо проривати цибулю через один, отримуючи до столу свіжу зелень з молодими ніжними цибулинами, що залишився цибулю до кінця липня дав хороший урожай рідки з грядки довжиною сім і шириною один вийшло близько п'яти відер, зберігався в погребі при температурі близько шість вісім, почав частково проростати в кінці лютого. З таких цибулин ми до середини березня вирощували зелену цибулю на підвіконні. Сорт сподобався, в дві тисячі дев'ятнадцятому році будемо садити під зиму. Відгуки городників про цибулю Стурон. Виявилося, що не так вже й багато сортів цибулі годяться для осінньої посадки. Вибрала Стурон, купила в інтернет-магазині, посадила восени один к. Спостереження мої такі. Спочатку по весні він дуже довго сидів у землі, не подаючи ознак життя. Я навіть занепокоїлася, у сусідів вже щосили лізуть пір'я, по двадцять сантиметрів над землею, а у мене тиша. Нарешті вилупилися і мої цибулинки в зростанні наздогнали за формою цей лук овальний, з маленьким денцем, розмір цибулин великий, за вагою сто — сто тридцять грамів, за смаком гостро-солодкий, соковитий, цілком придатний цибулька. Зараз липень, цибуля весь вже полях, починає підсихати, видно, що його вийшло багато. Цибулинки рівні з-під землі визирають, шийка тонка, швидко висохла. Схоже, що зберігається він буде добре, цього разу результат порадував та юма Київ Хтс. Оцовікцом ревів п'ять один п'ять чотири один три вісім Хт на травневі, садила один ксевка сорту Стурон, а дванадцятого серпня викопала шість відер один нуль літрових цибулі. Я Стурон саджу вже три рік. Дуже мені цей сорт подобається своєю врожайністю і відмінним зберіганням. Маришка Київ Хтс.
Форюмгою Серютреац вісім чотири сім сім два П Г двадцять Стурон класний сорт, мама завжди його садить, і у нас він самим урожайним виявився. А решта сортів це просто весняна лихоманка, бісерок, Десногорськ, Смоленська область. Форюмгою Серютреац вісім чотири сім сім два П Г двадцять ріпчаста цибуля стурон годиться для культивації в самих різних кліматичних зонах, при цьому завдяки високим товарним якостям він цікавий як городникам-любителям, так і фермерам для вирощування в комерційних цілях.